Добрий вечір, любі наші малята, хлопчики і дівчата, матусі і татусі, бабусі і дідусі, і, звичайно, усі, усі, усі. Сьогодні мені допомагають мої маленькі друзі.
Віка!
І Олеся.
А ми з вами знайомимось із творчістю рівненської письменниці Любові Пшеничної і її оповіданням про Маринку-ледаринку. Дівчата, нагадайте мені, що трапилося із Маринкою на початку оповідання?
Маринка почала ліниться, тоді в неї зникла мама, і
Вона пішла шукати.
Так.
вона почала її шукати.
Так, пішла шукати. І що порадив їй жайворонок?
Стала
Куди йти?
до понеділка.
Так.
Так.
І що?
І не звертати з дороги.
Хто з дороги, так. А хто знайшов будинок понеділка?
Киця.
Киця Мурка, так. Вона була справжнім другом Маринки і допомогла дійти до будинку понеділка.
Так.
Так. А понеділок розповів таку історію про усіх братів – понеділка, вівторка, середу, четверга, п'ятницю, суботу і їхню сестру неділю.
І неділю.
Так. І що треба до неділі спекти гарного коровая.
Так.
Отож, в понеділок потрібно було засіяти нивку. А встати треба було раненько, щоб нивку орати. Але як же орати, коли сніг на дворі?
Ой.
Ой.
Ось так. Тоді понеділок відповів: сьогодні сніг, а завтра до річки побіг. Пшеничка сьогодні зеленіє, а завтра уже і збирати пора. Пийте чай і лягайте спати, а завтра до роботи.
Маринка із Муркою повкладалися, Маринці снилися теплі мамині руки. Біля дівчинки на ковдрі калачиком згорнулася Мурка. Але що їй снилося, нікому Мурка не розповідала. Прокинулись у досвіта Маринка із Муркою, але дядька Понеділка вдома вже не було. Розштурхала Маринка кицю, мерщій вони поснідали
Ням-ням-ням.
і побігли у поле. Дядько Понеділок славно потрудився зранку. За трактором тягнулася широка виорана смуга. Виліз дядько Понеділок із кабіни, почухав потилицю, узяв чисте відро і пішов до річки. А біля плугів зразу ж з'явилося двоє веснянкуватих, кирпатих хлопців-шкодоробів.
Ой.
А хто такі хлопці-шкодороби, я хотіла у вас запитати. Як ви думаєте, хто це?
Хлопці, які постійно роблять якусь шкоду.
Шкоду.
Звичайно, у вас такі є знайомі в класі, шкодороби?
Багато.
<laughs> Багато, так? Ну, а ми дізнаємося, що ці шкодороби хотіли нашкодити. З'явились хлопці-шкодороби. Я ж тобі казав, що понеділок пішов по воду, приклав пальця до губ перший шкодороб. Ти пам'ятаєш, нам таточко Лінтюх наказував зіпсувати трактора.
Ай-яй-яй.
То чого стоїмо? Давай так, як минулого разу, піску у бензобак насиплемо. А ти пісок прихопив? Ага. То мерщій розв'язуй торбину. Поки шкодороби вовтузились із зав'язкою, із-за трактора вийшли Маринка з Муркою. А що ви тут робите?
А що ви тут робите?
Запитала дівчина. Нічого, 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 ми це граємося пісочком.
О,
Обсипаємося, отак от. Один на одного, один на одного.
а то нащо?
Бо ми шкодороби, тихенько сказав один. Цить! Смикнув його за піджак другий. Ні, це дядько Понеділок наказав нам трактора стерегти, доки він не повернеться.
А де він зараз?
Пішов до річки, еге ж, еге ж, а нас так і просив, стережіть, хлопці, поки прийду, і от стережемо.
А від кого?
Озирнулася Маринка. Ну, може, тут якась оце кицька прийде та зіпсує, глянув на Мурку перший шкодороб.
Тобто я зіпсую.
Нявкнула киця.
Мяу.
Шерсть у неї здибилася. Мурка стала наступати на шкодоробів і люто поблискувати очима.
Дівчата, а як думаєте, захистить Мурка понеділкового трактора?
Так.
Так, зможе відбити того трактора від хлопців-шкодоробів?
Так. Вона ж киця.
Так, в неї що є? Гострі
Кіхті.
кігті й зуби. Так, вона ще може показати, де раки зимують. Ну, а що трапиться далі із Маринкою та кицею Муркою, ми дізнаємося пізніше. А зараз час бігти до ванної кімнати, чистити зубки, умиватися, одягати піжамки і вкладатися у ліжечка. Тому, малята, на добраніч вам і солодких снів!
На добраніч. На добраніч.